Доброго дня всім причетним. 24 листопада. Хотів вам показати виноград, який я залишив на зберігання. Я робив це вперше. Бачив інших виноградарів, ті сорти, які вони зберігають. Вирішив спробувати собі. У мене виноградник доволі молодий, тому врожаїв як такових великих не було. Були так сигналки, хвостики. На даний момент у мене збереглось, ну, в принципі, я це і закладав. Ну, як не закладав, закладав два ящички, вже це залишилось. Ось маємо таку гібридну форму, як співдружність. Показую, як вона є. Дивіться, бачите, поцвівши. Поцвіла сама грибна ніжка. Це моя вина, це не вина винограду. Я зараз поясню, як це відбулося. Ось я спочатку покажу виноград. Ось оце співдружність. Дивіться, в якому стані. Вона коло де тримається сама ягідка, вона трошки, наче як ізюмиться, але вона пружна, хрумка, дуже солодка. Мені дуже смакує ця форма, мені дуже сподобалось. Я не жалкую, що посадив собі таку форму. Ось третя гронка. Це залишилось. Вже самі все поз'їдали, діти подобається. Але треба доїсти все, бо, бачите, пропаде. Це три гронки співдружності. Це чув, що зберігається і дуже смачна гібридна форма мавка. Чесно скажу, було дві гронки. На кущу вона мені була зовсім ніяка, просто її до Молдови ще було братися і братися по смаку. Але як трохи полежало, стало трошки смачніше, але мені не подобається все одно. У мене була одна прищепа, я її вже вирізав. Ця форма мені не подобається, її в мене не буде. Так, тут Нептун сосковидний. Теж я чув, що він зберігається. Ось такої він форми. Калугінський теж, як і співдружність. Мавка, я не пам'ятаю, теж, здається, з Калугіна. Не буду стверджувати. Прикольний, прикольний. Такий, ну, <laughs> його навіть не можна нічим порівняти. Він і хрумкий, і не хрумкий, і солодкий. Такий, ну, я не знаю, це треба куштувати самому. І ось в такому стані теж почала підцвітати сама грибна ніжка, бачите? Тому прийнято рішення скоренько його доклювати до кінця. І тут трошки залишилося, це кишмиш Рігал. Ось в такому стані. Це хвостики, де там і на пасинках були гронки. <clears throat> Такі. У нього, до речі, грибна ніжка в самому шикарному стані. Бачите, не цвіла. Я не знаю, чому те поцвіло. Ось показую, як є. Бачите, прицвіла одна ягідка. А це все тому, що я зберігав не тим чином, яким треба було це робити. Це теж, бачите, Рігал. З цієї сторони ще зелененький, не набрав він свого часу, не доспів, з цієї сторони жовтенький. Такий. Це сигналки, можна так сказати.
Отже, співдружність, мавка на мінус. Рігал будемо продовжувати. Більше всього сподобалось Нептун сосковидний і співдружність. Рігал теж класний, товстенька трошки шкірка, але чому не сильно він на другому місці після співдружності, тому що він ще не дозрів повністю. Така погода в цьому році була, ви самі бачили. Отже, я його спочатку, коли зняв перед холодами, перед дощами, то поклав у котельню біля будинку, там воно не опалювалося, ще я ще не топив, але там все одно було тепло, і він почав втрачати тургор. Почав м'якшати, м'якшати, і я зрозумів, що треба більш холодне. На дворі стоїть у мене холодильник старий, не працюючий. Я відкрив дверку, поклав сюди пару ящиків і дверку отако прикрив, щоб повітря проходило, щоб він там не задихнувся. Але так як на дворі було постійно мокро, то так чи інакше волога туди потрапила, і причина тому оці прицвівші грибні ніжки. Наступного разу вже буде, я вже розраховую на врожай, а не на сигналки. Так що наступного разу я вже буду до цього ставитися більш прискіпливо, тому що мене більш цікавлять виногради саме ті, що зберігаються. Ось така вітамінка. Дякую всім за увагу. Бувайте.